Доброго часу доби, шановні учні! З вами знову я, Дюндева Юлія Олексіївна, і сьогодні пропоную вам розв'язування задач за темою поширення коливань у пружному середовищі. Завдання номер один. По поверхні озера зі швидкістю один метр на секунду поширюється хвиля, профіль якої має вигляд, зображений на рисунку. Визначте період вертикальних коливань поплавця на поверхні озера. Одразу звернемося до рисунку, де ми бачимо з вами графічну залежність між двома координатами y та x. Нагадаємо, що вертикальна вісь y – це вісь, за допомогою якої ми визначаємо максимальне зміщення точки, яка коливається від положення рівноваги. А ось за горизонтальною віссю х ми визначаємо поширення самої хвилі. Складемо коротку умову. Нам надається графік залежності y від x і швидкість поширення хвилі. Треба визначити період коливань поплавця. Перш ніж ми будемо шукати відповідь на питання, скористаємося графіком, за допомогою якого ми можемо визначити максимальне зміщення точки, яка коливається, амплітуду А дорівнює нуль цілих п'ять сотих метра і визначити е, довжину хвилі, яка дорівнює два метри. Тепер слід нагадати, що період поширення самої хвилі співпадає з періодом джерела коливань, у нашому випадку поплавця. А це означає, що швидкість поширення хвилі буде дорівнювати відношенню довжини хвилі до періоду лямбда поділити на t. Із цієї формули ми можемо визначити період хвилі, який і дорівнює періоду коливань поплавця. Зробимо з вами обчислення. Підставивши чисельні значення, отримаємо період дорівнює дві секунди. Перевіримо з вами обчислення в одиницях вимірювання. Запишемо відповідь. Т дорівнює дві секунди. Наступна задача. Як зміниться довжина звукової хвилі під час переходу з повітря в воду, якщо швидкість поширення звуку в повітрі становить триста сорок метрів на секунду, а у воді тисяча чотириста вісімдесят метрів на секунду? Запишемо коротку умову. Швидкість поширення у повітрі позначимо як ве один, а швидкість поширення у воді як ве два. Нам треба визначити, як зміниться довжина хвилі під час переходу. Вона може збільшитись і може зменшитись. Для того, щоб правильно записати питання, нам слід пригадати, що при переході із одного середовища в інший довжина хвилі дійсно збі-, е, змінюється.
Але сама величина прямо пропорційно залежить від довжин, від швидкості поширення хвилі. Відповідно, порівнявши значення швидкостей, доречним записати питання у вигляді відношення лямбда два до лямбда один, тому що більше число ділити на менше завжди зручніше. Для того, щоб знайти відношення, потрібно визначити самі довжини хвиль. Для цього ми пригадаємо, що при переході із одного середовища в інший швидкість і довжина хвилі змінюються, а ось частота залишається незмінною. Скористаємося формулою визначення довжини хвилі. Лямбда один дорівнює ві один поділити на ню один. Складаємо аналогічну формулу для другого середовища. Запишемо з вами відношення. Одразу скористаємося математикою і замінимо відношення наших двох дробів на добуток оберненої. В результаті отримаємо співвідношення ві два дорівнює ві один, так як частота ню один і ню два є рівними величинами і скорочуються. Зробимо підстановку і обчислимо. Для того, щоб легше було зробити аналіз, перепишемо наше рівняння в іншому вигляді, скориставшись властивістю пропорції. А саме отримаємо, що лямбда два дорівнює чотири цілих чотири десятих лямбда один. Звертаємо увагу, що при переході в другу, в друге середовище у воду довжина хвилі збільшується, так само, як і швидкість. Запишемо відповідь до задачі. Задача номер три. На якій відстані від гори перебуває людина, якщо вона почула луну через п'ять секунд після того, як крикнула? По-перше, звернемо увагу, що луну або відлуння людина чує за рахунок того, що звук, який випромінює сама людина, поширюється, досягає перешкоди, відбивається від неї і повертається назад. Відповідно, за п'ять секунд звукова хвиля здолала подвійну відстань від людини до перешкоди гори і повернулася назад. Врахуємо це при розв'язку задачі. Запишемо коротку умову. Нам надається інтервал часу і швидкість поширення хвилі у повітрі. Треба визначити відстань, на якій знаходиться людина відносно гори.
Почнемо із того, що швидкість поширення хвилі залишається незмінною. Це є рівномірний рух, і відстань рівномірного руху е, обчислюється як В помножене на Т. Але враховуючи наші початкові міркування, ми робимо з вами висновок, що час, який хвиля витрачає на відстань від людини до гори, дорівнює половині загального часу. Зробимо підстановку і отримаємо робочу формулку. S дорівнює V помножити дельта Т поділити на два. Підставимо чисельні значення і зробимо обчислення. Перевіримо формулку в одиницях вимірювання. Запишемо відповідь. Відстань від гори до людини S дорівнює вісімсот п'ятдесят метрів. І ще одна задачка, яку я пропоную вам розв'язати. На відстані дві тисячі сто тридцять шість метрів від спостерігача вдаряють молоточком по рейці залізниці. Спостерігач, приклавши вухо до рейки, почув звук на дві цілих дев'яносто три сотих секунди раніше, ніж той прийшов у повітря. Визначте швидкість звуку в сталі, якщо швидкість звуку у повітрі дорівнює триста сорок метрів на секунду. Складемо коротку умову. Нам надається відстань, її ми позначаємо S. Нам надається різниця у часі. Запишемо це як Т сталі дорівнює Т повітря мінус дві цілих дев'яносто три сотих секунди. І, відповідно, швидкість поширення звуку в повітрі. Треба визначити швидкість поширення у сталі. Розпочнемо із основної формули. Щоб визначити швидкість, нам потрібно відстань поділити на час. Враховуючи умову задачі, цю саму формулку можна переписати як В сталі дорівнює S поділити на Т повітря мінус дві цілих дев'яносто три сотих. Але, як ми з вами бачимо, Т повітря нам теж невідомо. Можемо його визначити за формулкою S поділити на В поширення у повітрі. Підставляючи цей вираз в формулку швидкості у сталі, отримаємо робочу формулку. Залишається підставити чисельні значення і виконати розрахунки. Отримаємо з вами, що швидкість поширення у сталі наближено дорівнює шістсот тридцять вісім метрів на секунду. Звернемо увагу, що ми з вами пам'ятаємо, що швидкість поширення звуку у різних середовищах різна. У твердих станах вона є більшою, ніж у газоподібних. Порівнявши наші два значення поширення звуку в повітрі і у сталі, ми ще раз у цьому переконалися. Зробимо обчислення в одиничках вимірювання і зазначимо відповідь.
На цьому ми з вами завершуємо. Дякую за увагу. Навчайтеся, задоволення!